На Canva є багато корисних матеріалів, картинок, відео і так далі. Проте часто виникає необхідність завантажити саме свої відео, фото, картинки, музику, стікери. Як же це швидко зробити? Є два способи. Давайте створимо новий дизайн, і я вам покажу, як це, як це зробити. Створюємо допис в Instagram. В лівому кутку відкриваємо вкладку «Передані» і натискаємо кнопку «Передати файли». Обираємо, я зберегла їх на робочий стіл, папку «Матеріали», фото та відео. Можемо виділити всі одразу, сортувати їх не треба, чи завантажувати по окремо, окремо. І натискаємо «Відкрити». Файли завантажуються. Фото швидше, відео трошки повільніше, але, в принципі, також швидко. Також інш, або іншим способом. Наприклад, також виділяєте всі елементи ті папки, які вам необхідно, і перетягуєте їх в це вікно. Все, ви можете користуватися цими картинками і відео для вашого дизайну. Для того, щоб видалити файли завантажених, натискаєте на квадратик і на корзинку. Перемістити кошик. Можна виділяти багато одночасно.